eTwinning – це навчальна програма Європейської комісії, започаткована у 2005 році.
eTwinning – це найбільша спільнота шкіл Європи.
Це онлайн-проект.
eTwinning – це навчальна програма для реалізації онлайн-проєктів разом з іншими школами.
Я би назвав eTwinning комунікацією, але комунікацією з незвичної для нас позиції.
Це можливість знайти нових друзів з Європи та отримати нові знання про культуру та життя школярів з інших країн.
Нові знайомства.
eTwinning нам дає підвищення англійської мови, вивчення різної інформації та створення різних проєктів.
Удосконалюю англійську мову.
Можу дізнатися про традиції, звичаї та просто про повсякденне життя, про яке розказують учасники з інших країн.
Це можливість отримати міжнародні нагороди та відзнаки, а ще це можливість відчути себе частиною європейської спільноти.
Шанс співпрацювати з учасниками з різних країн, розширюючи свій кругозір і поглиблюючи знання про культуру, традиції й мови.
eTwinning – це перш за все про єдність і командну роботу, про міжнародну комунікацію і постійний апгрейд себе. Це можливість знайти нові знайомства і вийти за рамки обставин, відкрити для себе нові шляхи, можливості та нові горизонти.
Мені подобається виконувати завдання проєкту, спілкуватися з однолітками.
Люблю спілкуватися.
Це цікаво.
Я хочу покращити рівень англійської мови і отримати досвід співпраці в проєктах.
Ми беремо участь в eTwinning, тому що ми створюємо свій острів.
Можу покращувати рівень своєї англійської, спілкуючись з абсолютно різними людьми.
Для мене цей проєкт – це про навички. Я навчилася аналізувати дані та критично мислити в критичних ситуаціях. Також моїм головним досягненням в цьому проєкті стала навичка працювати в команді. Раніше я також вміла працювати в команді, але наразі я вмію прислухатися до чужих думок, а не до власної думки або до думок, які імпонують мені. Також цей проєкт надав мені можливість побути просто підлітком, який хоче пережити круті емоції та навчитися чомусь, дослідити щось нове та цікаве для мене.
eTwinning – це про співпрацю та комунікацію, що надихає на нові звершення. Це про можливість дізнатися більше та розповісти світу про себе і про свою культуру.
Програма розширює освітні можливості, особливо в частині мовної практики. І, звісно ж таки, спілкування. Спілкування з однолітками з інших країн збагачує внутрішній світ кожного.
Це ресурсність і нові можливості.
Освітня мобільність і творчість.
Співробітництво.
Комунікація.
Рішучість.
Сучасність.
Співпраця. Задоволення.
Це любов.